Усім привіт! Мене звати Світлана, і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні я вирішила запустити цикл з трьох відео. Ви просто обожнюєте, судячи по переглядам, рубрику на моєму каналі, коли ми йдемо разом із вами в магазин Second Hand, обираючи там речі, і особливо коли збираю гардероб. Тому я поставила собі таку задачку з зірочкою, що сьогодні підемо в останній день завозу, просто не знаю, що в нас з цього з вами вийде, але спробуємо. Підемо в останній день завозу і спробуємо зібрати прямо в одному магазині весь гардероб на осінь. Скоро в нас осінь, тому ці останні літні дні спробуємо його адаптувати з магазину Second Hand в свій гардероб, можливо, буду міксувати з якимись речами. І я собі поставила в цьому році таку задачку дійсно з зірочкою, тому чекаю вашої підтримки, хочу підібрати ще й взуття. Так, в магазині Second Hand зроблю такий експеримент. Подивимося, що з цього вийде. І ще бюджет. Я взяла всього лише двісті гривень з собою, звичайно, в мене є ще, але подивимося, які ціни. Ціни зараз ростуть на все, тому чи вийде, чи не вийде, будемо дивитися разом з вами. Сьогодні йдемо в магазин, вибираємо всі ці речі в одному магазині. Наступне відео покажу вам, що я купила, а у третьому відео я покажу, який гардероб мені вдалося зібрати за цю суму в останній день завозу товару в магазин Second Hand. Я спеціально вибрала один рандомний, просто в той день, коли у мене виходить зараз знімати це відео. Буду дуже вдячна за ваші перегляди, репости. Обов'язково підтримуйте мене. До речі, про мене написала Написало таке видавництво про блогерів України, на яких україномовних блогерів, на яких варто підписатись, тому що я не впевнена, чи всі вони проживають на території України, але вони ведуть канали українською, і це просто супер, тому що там є канали на сотні тисяч, а ми з вами такий невеличкий канал, і я ще робила паузу нещодавно. І дивіться, включили в список, тому я дуже рада. Просто щаслива. Дуже вам дякую за вашу підтримку. Це мене насправді трішки змотивувало знову знімати з таким е, настроєм. Тому вперед! Не забудьте підписатися і поставити лайк цьому відео. Приємного перегляду.
Ну і день я вибрала. Спека просто неймовірна. Напевно, скоро буде гроза. Хочу передати вам, знаєте, цей вайб спеки неймовірної. Сподіваюся, виживемо. Я взяла з собою пакет, тому що в мене є намір купити багато речей. І починаю я з того, що насправді, мені здається, буде найважчим. Це останній день. Ви розумієте?
Скоро магазин зачиняється. І мені треба вибрати в гардероб взуття. Ну, просто я думала, буде гірше. Але я приходжу і дуже багато взуття, як ви бачите. Останній день різного взуття. І я розумію, що треба щось підбирати осіннє. Ось такі шкіряні знайшла. Я думаю, що це для танців, але є бренд. Подивимося в примірочній, що це. Будемо брати. Мені здається, дуже базові, знаєте, можна подумати, що під бренд якийсь закос відомий. Тут написано, що це сто відсотків шкіра. Шкіра дуже м'ягенька і стан у них чудовий. Дивимося далі. Ну, чоботи я вирішила не брати. Мені здається, що це too much. Резинові ось такі були. До речі, мій розмір. Хм. Задумалася зараз, коли переглядаю, думаю, чому... Ну, фе. Я швидко руки мила. Ви розумієте, так? Давайте дивитися далі. Було дуже багато кросівок і були ось такі в'єтнамки. Дуже дивні в такому японському стилі. Вперше таке бачу. Напишіть, бачите, чи ви зустрічали таке? Ці в'єтнамки наче складені з різних частин дерева. Це проходимо повз. Мені ж треба якось їх адаптувати, тому дивимося далі. З кросівок, з кет мені нічого не сподобалося.
Але я
Не повинна забувати, що гардероб все ж повинен бути такий, знаєте, більш-менш базовий, без якихось крейзі речей. Тому ось таке було взуття. Босоніжки відпали, високі чоботи також бачила, чорні, дуже симпатичні. І ось такі від Steve Madden, якось так вони називаються. Пам'ятаєте, були популярні такі колодки. Мені здається, скоро вони знову будуть в моді. І я знайшла ось такі ботильйони на чорному фоні, вони текстильні. Бренд також буду дивитися, вирішила їх взяти, тому що, в принципі, по моїй, з моєю тематикою якось співзвучні вони, і стан у них чудовий. Тобто, мені здається, вони абсолютно нові, понизу дивилася. І, звичайно, мінус транспортування. Транспортують їх це взуття в цих мішках, тому може мати, ну, не дуже презентабельний вигляд. Так, тепер задачка чоботи. Я дуже довго на них дивилася, на чорні чоботи. В принципі, зараз дуже актуальні високі чоботи. Я маю на увазі не ботфорти, а саме високі чоботи. В новому фільмі, де знімається Дакота Джонсон, я не пам'ятаю, як він називається. І там, де Капітан Америка, хто знає, як цей фільм називається, напишіть в коментарях. В неї дуже багато образів, вона там займається створенням пар. Комедія чи драма? Комедія-драма. Досить такий цікавий фільм, на один раз точно можна подивитись і не знудитись. Там образи просто топ і такі чоботи представлені. Сорочка як шар, під щось, так і просто, якщо є якесь пальто, а я думаю, що, можливо, знайду пальто, потрібно дивитися. Як ви бачите, ось такі бренди можна зустріти в останній день. І я визначила, що буду вибирати не якісь картаті сорочки, а буду вибирати щось однотонне, світле або темне. І тепер буду дивитися по фасону. Фасони були різні. Я, до речі, дуже багато светрів різдвяних знайшла. Цікаво, кому вони зараз потрібні. Але мені здається, що їх знову перевішають, знаєте, ближче до свята.
Тут я подумала, ну все, мені пощастило. Я знайшла базовий светр Massimo Dutti. Класно, буду стилізувати з якоюсь спідницею або з джинсами, і будуть у мене образи. Але останній день, подивіться, в якому стані. Можливо, на якийсь ресайкл, але мені потрібні речі, які я відразу зможу стилізувати і показати вам в наступному відео. По піджаках я нічого такого не побачила. Вау! Ем, дуже довго дивилася і думала, чи мені потрібен піджак, чи, можливо, щось цупкіше з одягу вибрати повноцінного. Тому показую вам, що бачила. Таку дублянку бачила, були куртки, дуті куртки. До речі, багато було сучасного такого крою курток, але куртки сьогодні не мій варіант. Дивилася светри, дуже класні були светри. Светри я також відкинула. Я подумала, краще оберу якийсь кардиган чи світшот. Ось светри якось не дуже попадалися мені, особисто мені, на мій смак я не знайшла нічого підходящого, а ось якісь куртки були. Давайте дивитися далі. Були ось такі шкіряні із зам-, з замші натуральної також бачила куртку. Взагалі куртки і пальто є, але їх дуже мало, тому будемо шукати і дивитися далі. Я з верхнього одягу, звичайно, буду звертати увагу на склад, щоб це було і якісно, ще й цікаво. Так, мій образ. У мене такий костюм, льон. Він трішки прим'явся, і я їхала <laughs> за кермом, мені <laughs> натиснув пасок. Він, знаєте, такого кольору, як це вам передати, такий, як морозиво. Але не білий-білий, а молочного трішки кольору. Дуже сильно спекотно, я одягнула топ. Тому так, сьогодні буду з вирізом для вас знімати відео. І кросівки, сумка, все. Давайте дивитися, що ж я взяла з собою. Я почну з взуття, його досить багато. І, як я вважаю, свій скарб я покажу останній, остання річ. Будь ласка, дивіться до кінця і скажіть, це скарб чи треба це залишати? Я чекатиму вас в коментарях. І перше, це такі туфлі чорного кольору. Тут з такого оксамиту є бантик. Всередині оця устілка, вона з натуральної шкіри. Є трішки дефектів всередині, але це мій розмір. Хотілося б приміряти невеличкий каблук. До речі, чи вони зручні? Подивимося, мій розмір. Наступні це ось такі чобітки, козаки.
І вони з стовідсоткової <laughs> натуральної, хотіла сказати. Ну, коротше, це натуральна замша, яку потрібно почистити. І це розмір сорок. Не мій розмір, але останній день, ну, якщо для гардеробу потрібно, то можна все ж таки обрати. Вони трішки, бачите, такі утеплені всередині, також шкіряна, бачите, устілка, і це еспріт. Так? Якщо я правильно прочитала, напишіть, як воно звучить. Мені здається, еспріт. Наступне це такі ботильйони. Я показувала вам їх, вони текстильні з вишивкою, і це класний бренд, тому що всередині, бачите, шкіра, шкіряна устілка, шкіряні деталі, і це італійський бренд. Зараз покажу вам, він діючий, тому це ось така сучасна пара. Прошу ознайомтесь з їх цінами також. І я взяла все ж таки оці чешки, слеш, не знаю, що це, але думаю, вони на нозі просто невагомі. Буду розглядати зараз цей бренд. І дивіться, бренд виготовляє пуанти, тобто пуанти або туфлі для танців. Я думаю, що це саме туфлі для танців. Якщо говорити про одяг, то я взяла ось таку сорочку, це Trussardi джинс. І сорочки в них, до речі, зовсім такі небюджетні, їх дуже мало. І це чоловіча сорочка. Їх дуже мало, ось такі ціни також прогуглила. До цієї сорочки я підібрала спідницю. На жаль, не вказаний тут розмір. І, як на мене, вона якась малесенька, вузесенька, але дуже красивий такий зелений колір. Є декор у вигляді красивих, також обтянутих цією ж тканиною гудзиків. Хотілося б скомпонувати і подивитися, як це буде виглядати. Я робила саме комплектами, щоб подивитися, як це буде виглядати разом. Ну, не знаю, чи пролізу. Бачите, коли прикладаю, мені здається, вона вужча, ніж я.
Я вирішила приміряти цю сорочку зі своїми шортами, тому що сорочка також такого темно-коричневого кольору, мені здається, з бежевим, з бежевим виглядає гарно. Пасок залишила свій, ось так це виглядає. Мені здається, класна сорочка, це есочка, але так як це чоловіча сорочка, то просто супер на мене еска сіла. Так це виглядає, мені здається, дуже такий класичний образ, і коричневий я останнім часом полюбила. Також тут вишивка Трусарді такими золотими ниточками є, дуже стильно виглядає. Самі гудзики металеві, вони, знаєте, такі якісні, з логотипами, прекрасної якості ця сорочка. Така, знаєте, між шовком і бавовною якийсь склад, склад був зрізаний, тільки зверху вказаний розмір S. І я була права, тому що в спідниці я не влізла. Я б не сказала, що я така заширока, але спідниця, ну, напевно, ікс ес. Точно навіть не S. Щось пікнуло. S-ку б я, напевно, застібнула. І Я хотіла заправити сорочку, у мене вийшов такий просто надувний круг. Ось така. Ну, я хотіла показати, яка красива ця спідниця. Ну, добре, будемо з нею <laughs> прощатися. Я так насміялася. Я настільки хотіла влізти, я там собі все втягувала, але в мене нічого не вийшло. Наступне я приміряла спідницю. Це така трикотажна спідниця, вона з досить цупкого матеріалу. Тут, насправді, мені здається, що є вовна, етикетки всі зрізані. Така, знаєте, як в'язка, дуже об'ємна спідниця, але за рахунок її довжини і те, що тут є така, таке плісирування, вона з сорочкою виглядає класно. Я вибрала сорочку наверх, можна якось застилізувати, або класично заправити усередину спідниці. Ось так виглядає. Мені здається, класна річ, досить якісна ця спідниця. Сорочка звичайна, по фігурі, бавовна.
Ще я знайшла ось таке пальто темно-синього кольору. Просто подивіться, яке воно всередині. Це дуже класний бренд, я його прогуглила. Називається він Homecore. Він представлений у магазинах в Португалії і в Франції. Вони більше спеціалізуються на офлайн-продажах, роблять такі капсульні колекції. Їх логотип – це таке серденько. І як ви бачите, всередині, оцей дизайн середини цього пальто, воно співпадає, цей дизайн, з всім тим, що вони роблять і в зовнішньому вигляді, також і внутрішньому. Так це пальто виглядає саме на мені. По складу тут вовна та бавовна, цупкий матеріал, ось темно-синього кольору з кишенями. Мені здається, непогана довжина з білою сорочкою та спідницею можна адаптувати в свій гардероб. У них ще такий підхід, я хотіла дізнатися, це чоловіче чи жіноче пальто. У них парне пальто, тобто воно і для чоловіків, і для жінок зроблено. Майже весь каталог на чоловікові і на жінці однаковий розмір, однакова модель і показано, як це буде сидіти. Ось такий унісекс виходить. Мені здається, цікаво, ще роздумую, чи купувати це пальто. Я ще дещо брала, вибирала, обирала, приміряла, і це не потрапило у відео, тому чекайте на другу частину, там я все більш детально покажу. Багато з речей ще вибирала просто наосліп, так як примірочні були вже зайняті і було, як ви бачите, по мені дуже сильна задуха. Я прям не могла дихати. Ще одну сорочку обрала, це більш об'ємна сорочка, вона також потрібна і необхідна мені просто в стилізації, вона більш об'ємна, тут можна більше погратися з якимось текстурами, можна щось одягнути під низ сорочки, тому просто як базу, думаю, треба брати і по фігурі, і більш об'ємну сорочку.
Ну, сорочки класні, дійсно. Мені подобається. І більш об'ємна сорочка з цією ж самою спідницею виглядає таким чином. Не знаю навіть, яка мені більше подобається. Я ще знайшла ось такий кардиган, і насправді це те, що було з того, що можна було обрати, якщо ви думаєте, що там так багато мериносової вовни і такі прекрасні е, светри в останній день. Ні. Там, якщо є класний склад, то стан ви самі бачили, я вам показувала на початку. Штучний матеріал, але я ж буду носити щось під низ, тому кардиган може бути. Кардиган така базова річ в осінній гардероб, коли ще не потрібно одягати верхнього одягу, з таким комірцем невеличким, стійкою. Так це виглядає на мені. Контрастна біла стрічка, можна розстібнути знизу або повністю застібнутому носити в вигляді, і кишені, не макет, <laughs> не муляж, макет хотіла сказати. Це повноцінні кишені. Так виглядає такий, знаєте, англійський стиль. Я ще знайшла ось таку спідницю чорного кольору з асиметричним низом від бренду Zara. Тут штучний матеріал, у неї така класна глянцева текстура. Вона довга, ця спідниця, і мені здається, це з нещодавних колекцій. Треба по артикулу, по індексу цьому можна пробити, подивитися, якого року ця колекція. Мені здається, що це ось-ось. Я заправила туди сорочку, вона досить об'ємна. Єдине, що це розмір L, якби був М, було б просто супер. Вона не мнеться. Тобто це така синтетична тканина, дуже практична, мені здається, <laughs> як на мій костюм з льону подивитись, то це просто супер варіант. Також можна з якимись чоботами чи з балетками, буде дуже гарно. Ось так виглядає етикетка. Тепер перейдімо до того, що я вважаю з такою родзинкою і скарбом сьогоднішнього походу в магазин Second Hand, цього полювання. Це ось такий піджак з вовни від бренду Valentino. Але цей піджак хтось трішки позрізав. Позрізали гудзики, і я навіть не повністю всі побачила гудзики, тому що на манжетах я потім вже, коли це все складала, побачила, що відрізали вовну просто в ідеальному стані. Красивий такий трішки рудий колір, і я також гуглила цей саме Valentino, от ця назва нижче. Це вінтажні їх лінійки, їх вже зараз під такими лінійками не випускаються, лише парфуми. Є парфуми цієї лінійки, точно так само називаються чоловічі. І виглядає він ось так. Приємна дуже вовна на етикет, на підкладці, повністю логотипчики такі, ну і прекрасний колір. На мені виглядає таким чином, можливо, Буде, знаєте, типу, що топ. Але, в принципі, прикольно, погано передає колір камера, він такий рудокоричневий, мені здається, дуже рудим віддає.
Ну що, напишіть, купувати мені його чи ні. Гудзики я подивилася на самому бренді, який зараз виготовляє піджаки. До речі, ціни, ну просто космос, подивіться самі. І там просто рогові гудзики. Напевно, в цьому піджаку були золоті гудзики, якщо їх зрізали. Ну, напишіть, залишати його в магазині чи забирати собі. Я хотіла показати вам знахідки <laughs> в цих кишенях. Сьогодні мені вдалося знайти карамельки, якісь квитки, якісь маршрути та афіші. Чесно, дуже брудні були кишені, краще б я знайшла гроші. <laughs> Серйозно вам кажу. Так, це остання річ, але в наступному відео ви побачите, що ж я все ж таки придбала. Дуже дякую за ваш перегляд. До нових зустрічей!